Це з Луцька від Найдюк Богдана. Дякуємо велике. Оце скільки ящиків, мішків. Там іще ось прийшло гуманітарної допомоги, яку всю треба буде перебрати і передивитися, що там, і по заявкам порозфасовувати. Так оце я по поводу понедельника, дня тяжелого. Конечно, понеділок день тяжелый, но і волонтерство діло неблагодарне. Коли починають тебе поливати брудом і розказувати, там, задавати питання, требувати к ответу, там якісь там звіти требувати. Я завжди кажу: приїдьте на Укрпочту, ну, наприклад, тут. Погрузіть усе, загрузіть. Тим більше, коли велика черга, попробуйте, щоб вас без черги прийняли за счет вашого фейса. Що мені зробили? Там дуже велика була черга, але люди мене узнали, дівчата з Укрпочти ви- перевели на чорний ход, повигружали, позагружав, потім я все це. Наняв таксі ж, естественно. Таксі не безплатне, не повірите. Нема сьогодні безплатних таксі, представляєте, це теж гроші. Потім приїжджаєте додому, потім все це вигружаєте, відпускаєте таксі, потім перегружаєте в ліфт. Потім з ліфта перегружаєте, шукаєте місце десь тут, <clears throat> бо в квартирі його немає. Складуєте. Потім берете нож, розфасовуєте, розпаковуєте, берете списки заявок, пакуєте і готуєте відправки. Как-то так. Всім, хто підтримує, всім, хто допомагає, спасибо. А всім, хто тільки вякає, ребята, ну ви поняли, да? В очередь за кораблем.